Я хотів би тебе запитати ще про одну таку цікаву подію, яка набуває обертів уже в міжнародному контексті, що стосується російсько-українських переговорів у Стамбулі. Учора ввечері президент Зеленський сказав про те, що переговори будуть 23-го. ТАСС і РІА Новості пишуть, ну, можливо, 24-го, без посилання на будь-кого. А інші ЗМІ на Росії кажуть, ну, можливо, 25-го, а можливо і не буде. Порядок денний, який оголошує президент, ну, він вже був. Нічого нового немає. Скажи, будь ласка, яке твоє відчуття? Я скажу відразу, я не вірю в переговори цього тижня, але хотів би почути твою думку стосовно того, наскільки вони можливі, чи буде ця зустріч, що будуть обговорювати, і твоя думка, для чого ці переговори ініційовані саме Україною?
Ну, я думаю, що вони відбудуться, але правда можуть відбутись не завтра, не післязавтра, навіть не цього тижня, тому що росіянам не подобається, що ми перехопили ініціативу.
Так, саме так. Да. Я про це саме.
Ну, у нас просто задача проста. У нас є ці там, скільки вже 40 днів чи скільки залишилось до того моменту,
До 3 сентября, вибач.
<laughs> коли Трамп має вийти і потужно заявити про те, що він продовжує ще на 50. Ой, вибачте, це спойлери вже. Загалом, ми плюс-мінус здогадуємося, що швидше за все ця обіцянка Трампа стане черговим пуком в калюжу. Перепрошую за таку неполітологічну риторику, але ну вже як є. Поки що просто всі його попередні дії вказують на це. Він не сильно демонстрував рішучість в подібних кейсах. Але окей, ми такі, ну, в принципі, теоретично можливо і те, що він дійсно запровадить санкції. Можливо, теоретично можливо. Але все ж таки більше ми виходимо з цієї історії, що він продовжить ці 50 днів ще на 50, бо було вже. Було і 24 години, і 2-3 тижні, і перші 50 президентських днів, і потім 100 президентських днів вони казали про задачі, про це все. Промову Трамп, коли говорив після перших 50 днів своїх на посаді президента, 50 досягнень за 50 днів. Він говорив, що там протягом решти 50 днів він уже там збирається закінчити цю війну. І що? Як казав той же Данілов, про якого ми сьогодні згадували. Тому далеко не вперше. Але ми маємо скористуватися цією ситуацією. Ми десь побачили просто, яка схема у нас працює. Бо оскільки на нас тиснули останнім часом, ми погоджились. Ми погоджились, ми дуже активно комунікували з американським суспільством, з десь комунікували з республіканцями, з консерваторами, з цією всією тусовкою.
Угу.
І у них фактично не залишається зараз аргументів проти України. Тому що якщо навіть Fox News подивитись, ну, виходять експерти, кажуть, ну а що ми ще можемо вимагати від України? Вони на припинення вогню погодились. По корисним копалинам підписали угоду з нами, підписали. На перемовини з Росією погоджуються. Що ми ще можемо у них вимагати? Вони кордонів 91-го року не просять, готові сідати, домовлятись на якихось реалістичних умовах. Тільки Росія не сідає і не говорить насправді, а тільки спекулює. І в цій ситуації ми розуміємо, що росіяни десь сподіваються, що ця відстрочка буде, але також трохи нервують. Вони точно не знають, чи буде відстрочка, чи не буде відстрочки. І на цих сумнівах ми маємо зіграти. Ми маємо видавити з них максимум того, що в теорії, ну, типу, вони самі зможуть потім продати, як те, що вони там пішли нам на зустріч. Що ми розуміємо, що швидше за все продовження цього терміну буде. От я поки що переконаний на, ну, нехай на 70%, що Трамп на ще на 50 днів продовжиться. І виходячи з цього сценарію, нам треба щось витягнути для себе. Ми розуміємо, що ця зустріч не наблизить завершення війни. Навіть навряд чи можна говорити про якесь припинення вогню. Але принаймні ми можемо повернути наших полонених, ми можемо повернути наших дітей, можемо якихось гуманітарних питань досягнути, можливо, навіть хоча б якогось там припинення вогню по цивільним об'єктам. Ну, не знаю, щось, хоч щось.
Угу. Угу.
Максимум, то, звісно, Росія не буде готова, тому що вони не відчувають на собі тиску з боку США достатньо, а тут ще й, ну, я думаю, їх дуже сильно надихає підтримка Китаю.
Угу.
Тому для нас це просто спроба вибити щось, ну і продемонструвати Штатам, що дивіться, ми робимо все можливе.
Угу.
Якщо раптом це не спрацює, то у нас буде аргумент. У нас будуть або наші люди, яких ми повернемо з полону чи з окупації, або у нас буде аргумент, з яким ми підемо до Трампа і до американського суспільства і скажемо: дивіться, ми ініціювали, ми запропонували, ми приїхали, ми говорили, вони не договороздатні, ми за ці 50 днів зробили все можливе, щоб домовитися, щоб укласти угоду. Росіяни нас проігнорували, нічого не зробили. Давайте накладати санкції, щоб просто позбавити будь-яких навіть потенційних аргументів.
Угу.
Швидше за все, росіяни на щось погодяться, зможуть це продати Трампу і отримають відстрочку, але є ще цей другий варіант, якщо вони будуть продовжувати гнути свою абсолютно божевільну і безкомпромісну лінію, якщо вони настільки впали в це запаморочення від успіху, тоді ми зможемо показати просто їхню цю шалену недоговороздатність.
Угу.
А тоді в мене ще таке запитання. У випадку, якщо Путін каже ні, якими можуть бути кроки європейців? Стосовно американців ти сказав, санкції, ну можливо, 50 днів і так далі, я погоджуюся. А європейці, як вони себе можуть проявити? Чому я тебе запитую? Тому що, ну, слідкую за повідомленнями і коментарями від Німеччини про передачу Україні систем «Петріот». То вже завтра, то треба спочатку домовитися із американцями, то ні, таки найближчими днями, то Мерц каже, та я не розумію, коли нам приїдуть ті «Петріоти» і так далі. У мене таке складається враження, ти мене поправиш, що, ну, Європа не дуже хоче, щоб ми швидко досягли припинення вогню.
Ну, Європа, мабуть, десь боїться того, що якщо це припинення вогню станеться, то Україна перестане бути головною ціллю для Російської Федерації. Вони в подальшому злякаються. Це, знову ж, те, що може припускати Європа. Я не кажу, що це саме так, але в теорії Європа може мислити наступним чином. Що Росія зрозуміє, що з України тяжко йде, дуже тяжко. А тут є НАТО, яке не факт, що воно є. І от можна буде подивитись, скоро навчання будуть в Білорусі, дуже скоро.
Так.
Можна буде потикати їх палкою і подивитись, наскільки взагалі далеко можна піти. І розуміючи це, і розуміючи, що з армією повна срака, людей бракує абсолютно всюди, і в Німеччині, в Італії, у Франції. Ну, Великобританія – одна з найбільш боєздатних країн на папері, 35 тисяч сухопутного контингенту у них.
Ага.
35 тисяч! Росіяни тільки поклали своїх 70 тисяч, ну, плюс-мінус 70 тисяч, щоб взяти Бахмут. А у Великобританії 35 тисяч сухопутного контингенту. Ну, і це ще одна з найбільш плюс-мінус боєздатних армій, які там, принаймні, в Афганістані мають якийсь досвід. Ще ж, ну, хоч щось. Німці і французи, ну, я не знаю, то там взагалі чи є сенс говорити про якусь боєздатність європейських сил. І, звісно, є великий страх, що якщо зараз війна швидко зупиниться, то Путін не захоче зупиняти ту воєнну машину, яку він вже розігнав на Росії, бо вони краще, ніж ми, стали на воєнні рейки, відверто кажучи.
Угу. Так.
Йому легше буде, вигідніше і зрозуміліше кудись переключитись, ніж просто бити по тормозам.
І європейці думають, що якщо він зупиниться, то він не піде ще раз на Україну.
Угу.
Він спробує тут заморозити цю лінію і піти там, наприклад, кудись на країни Балтії. А якщо Штати не включаться, а Штати не включаться, Штати, ну, за країни Балтії Штати, ну, вони щось таке допомогу можемо, щось продати, ще щось. А європейці що будуть робити? Ким вони будуть воювати?
Угу.
От хто зараз, враховуючи те, що, ну, багато ж було соціологій паралельно за ці останні 3 роки, про те, а хто готовий йти воювати за свою країну, якщо там доведеться, а хто готовий виконати зобов'язання країни як члена НАТО і піти воювати, захищати там, скільки французів, італійців, німців поїде в країни Балтії, як вони, абсолютно не підготовлені до реалій сучасної війни, будуть воювати з росіянами, у яких є колосальний досвід, у яких шалена перевага, в тому числі і технологічна, якщо говорити про умови сучасної війни. Так, є літаки в Європі, є ракети, це все чудово. Але які запаси цих ракет, яка кількість цих літаків і як вони зіграють на полі бою, коли мова дійде до FPV-дронів і до ударних безпілотників «Шахед», наскільки ППО взагалі в Європі пристосоване для збиття «Шахед»?
І хто буде тримати лінію оборони на суші, коли будуть масово йти піхотинці? Додам, перепрошую.
Абсолютно. Абсолютно. Ти таурусами піхотний наступ не зупиниш.
Так. Ніколи.
І як показала наша війна, леопарди не шибко класні танки, як оказалось.
Угу.
Виявилось, що поки на них динамічну броню тут не навариш в Україні, то з них користі в реальних бойових діях сучасної війни не так, що багато. І знову ж, не такі дурні люди сидять в Європі, і вони, оце, якщо ми з тобою про це говоримо, розкладаємо, то вони десь там зібрались на трьох, на чотирьох, скинули мозгами, такі пу-пу-пу. Ну, получається шляпа, того що, ну, реально кілька бригад російських можуть, ну, чи у них взагалі бригади ж є, так, здається, я просто в мене щось велике.
Я не готовий тобі сказати, бо бригади у нас, бригади в НАТО, в російській армії там є армії, там якісь є полки певні. Ну, це не настільки важливо. Суть залишається така сама.
Ну так, ну не настільки те, я так кількісно, умовно кажу, можуть наробити такого шороху в Європі, щоб, тому що, ну, а ядерну ж зброю ніхто не буде прямо сразу застосовувати проти Російської Федерації, очевидно.
Да. Так.
Тому що в Росії все одно більше ядерної зброї, ніж у всіх європейських країн, ну, точніше, дві, <laughs> їх є, у яких є ядерна зброя, разом узятих і в кілька разів.
Так.
І тому десь так. Треба безумовно давати Україні багато зброї, але чи готові вони тиснути на Росію, щоб якомога швидше зупинити цю війну, ну, є певні сумніви з цього приводу.
Я, друзі, не випадково Максима запитую зараз саме про Європу. Ви, певне, на каналі чули вже неодноразово точно мою думку. Як ви бачите, я сьогодні просто сижу, слухаю Максима, бо мені немає йому чим опонувати. Ми загалом так з ним будуємо наші розмови. Я дякую за те, що ми можемо дискутувати, бо саме у дискусіях народжується істина. Але от що стосується Європи, то це справді сьогодні виклик. Актуалізуючи цю проблему, ми фактично рухаємося до того, щоб Європу підганяти. Я буквально щойно говорив в ефірі 24 каналу і кажу, ви знаєте, в великій мірі буде залежати поквапливість Європи від того, наскільки сильно на них буде тиснути Трамп, в першу чергу. І зараз тут переговорами, про що каже Максим, дуже слушно, ми вибиваємо будь-які козирі в Європи, у Трампа, для того, щоб якось діяти проти України, не в інтересах України. Навпаки, ці всі процеси будуть пришвидшуватися. Я, правда, тішуся з того, що ми зараз перебрали, як каже Максим, ініціативу з цими переговорами. Але це лише один епізод у дуже непростій геополітичній грі, яка має завершитися великою військовою допомогою для України, щоб завдати поразки Путіна на полі бою і змусити його до переговорів на більш-менш прийнятних умовах.